Третій рік у нашій країні триває повномасштабна війна. Вона торкнулась кожного українця і багатьох дуже сильно.
У важких умовах після драматичних подій людина може навіть захотіти вкоротити собі віку. Як можна розпізнати згубний намір у близьких і як діяти у такій ситуації?
Відповідь на ці запитання ми отримаємо від психологині, засновниці платформи психологічної допомоги «Її підтримка» Анни Хаєцької. Я зустріну гостю. Пані Анно, доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити. Прошу, будь ласка.
Я також рада. Доброго ранку.
Доброго ранку, будь ласка.
О, водичка дуже доречна, дякую.
Тема непроста, особливо враховуючи ранішній час, в який ми з вами зустрічаємось, але м- так, для кожного українця, бо маємо близьких, маємо знайомих, маємо друзів, які а, так.
Вона дуже важлива. Дуже важлива. За яких ми переживаємо. Ми, кожен переживає стрес по-своєму і е, не хочеться втратити контакт з людиною, так, і щоб сталося те, за що потім ми будемо шкодувати. Скажіть, Аню, які ознаки можуть бути е, і свідчити, що людина зараз от на межі перебуває? Як ми можемо це угледіти?
Угу. Ну, а насправді не завжди можна побачити те, що людина хоче скоїти самогубство, але, в принципі, деякі ознаки є. Наприклад, якщо людина була така відкрита, да, екстравертивна, любила спілкуватися, а тут вона починає закриватися вдома, вона не хоче виходити десь на каву, так? От ви кличете друзів на каву, ну, подругу чи друга на каву, ні-ні-ні, я не хочу виходити. Якщо він перестає доглядати за собою, наприклад, так, там волосся брудне, не ходить в душ, не прибирає квартиру.
Але хіба це не свідчить про те, що людина просто в депресивному стані? Можливо, їй треба побути трішки?
Так, але ж депресивні стани – це <clears throat> стани, які дуже часто спричинюють до того, що людина коїть самогубство. От. І також стан навпаки, коли людина була така закрита, коли вона любила посидіти вдома, почитати, так? І тут ми бачимо, що вона ніби змінюється, так, досить різко змінюється, починає там якісь анекдоти розповідати, весела, якісь вечірки навіть влаштовувати.
Змінюється, так?
Це говорить про те, що людина десь собі вже поставила ось цю галочку, що я все, я закінчую це життя. Ось. Дуже часто ми чуємо, що від рідних, так, від друзів, рідні яких покінчили з собою, що ця людина не була схожа на ту, яка може скоїти самогубство.
Ніколи б не подумав про них.
Ніколи б не подумав, бо вона була весела, життєрадісна останнім часом.
Так, так, так.
Але це говорить про те, що навпаки, так, людина вже попрощалася з якимись обставинами складними.
І почала якесь от для себе нове бачення. Так? Вона вийшла з них.
Тому цілком логічно, Анно, спитати, які стани чи обставини можуть спонукати <clears throat> людей до, принаймні, до таких думок. Ми навіть не кажемо зараз про дії.
А, ну, стани обставини, як правило, такі, що людина опиняється в якихось таких непереборних для себе обставинах, з яких їй е, важко вийти. Це такі от, е, глух, стан, ситуації глухого кута. Наприклад, людина хворіє, а невиліковно. Ось, і терпить величезний біль при цьому. І вона не бачить для себе ніби сенсу доживати це життя, якщо вона знає, що її не
В муках, так?
Угу.
вилікують, і терпіти цей біль. Або ж якісь фінансові проблеми дуже часто трапляються. Наприклад, людина взяла в борг, ось, і не може віддати цей борг, а ще, можливо, якісь погрози отримувати. Тобто ось такі речі. Також депресія, от те, що ви зачепили, що м, насправді десь за статистикою десять-п'ятнадцять відсотків людей, які страждають на депресію, закінчують життя самогубством.
О Боже.
Так, тому дуже важливо, якщо ви бачите, що ваші рідні, ваші близькі, вони якось інакше себе поводять, в них пропадає все бажання жити, так, вони закриваються від світу. Дуже важливо говорити з ними і пробувати все-таки ем, відвести до психіатра, сходити з ним разом, почекати під кабінетом, але донести ось цю важливість, що ем, потрібна допомога ліків.
Тобто перший і найголовніший крок, коли ми бачимо, що з людиною щось не так, ми маємо підійти і поговорити про це.
Так, розмова.
Далі ми маємо наштовхнути людину про те, що їй потрібна допомога в плані, так, що сам не впораюсь, і я тобі теж не помічник.
Так, спеціаліста, так. Угу.
І потім ми вже звертаємось до спеціаліста.
Ну, тут ще до того, я тобі теж не помічник, це якби може дуже допомогти розмова насправді. Тому що людина, яка думає про самогубство, вона відчуває себе непотрібною, вона відчуває себе неважливою. І якщо спробувати повернути ось їй оце відчуття своєї потрібності, то можна людину розвернути от до цього смаку життя, повернути їй радість життя.
А чи, можливо, є якісь фрази, яких слід уникати, чи навпаки, про що варто говорити?
Угу.
Я розумію, що універсальної формули, як пігулки, яка вилікує від усього, не, не існує, і навряд чи вона колись буде існувати, але все ж таки, з вашої точки зору, як психолога.
Угу. А, не, важливо не знецінювати, тому що людина, яка думає скоїти самогубство, для неї це дуже такий великий крок. Вона для декого це таке, от, знаєте, точка, де вона може управляти своїм якимось життям, єдина така точка. І коли ми починаємо знецінювати, казати, ну що ти придумав, ти там собі в голову вбив, ем, цього не треба робити, бо це може викликати супротив і ще тільки от поглибити ось це бажання покінчити життя.
Угу.
Важливо сказати людині, що давай поговоримо, я хочу вислухати, що з тобою відбувається, мені важливо, що з тобою відбувається, я хотів би допомогти тобі.
Ти не один, так?
Можливо, ці обставини ви разом зможете перебороти.
А які є методи от найкраще ось цієї психологічної підтримки, щоб людину вберегти від суїциду?
А, щоб людину вберегти, ну це якщо людина сама усвідомиться і звернеться до психолога.
Інакше ніяк, так?
Ну, якщо тут же треба дивитись, які причини. Якщо це депресивний стан, так, то тут без психолога буде дуже складно.
Угу.
І, на жаль, люди не завжди звертаються до психологів, до психотерапевтів,
Бо вони не вірять їм, так?
ну, не вірять, до психіатрів, тому що є така стигма, що якщо ти звернувся до психіатра, то в тебе вже все там не в порядку, там з тобою щось. А насправді це нормально, особливо в тих умовах, в яких ми зараз живемо, звертатися до лікарів – це нормально.
Угу.
І будь-який метод може допомогти насправді. Тому що психолог, він розуміє, як побудувати розмову з цією людиною, так, щоб його повернути в інший бік.
Я знаю, що Ірочка дуже хотіла спитати вас про дітей.
А так, я зараз дуже популярна.
Декілька, да, декілька років тому була дуже популярна група «Синій кіт», ті, що називалась, так?
Синій кит, так було. Угу.
І провокува-, провокували дітей скоювати самогубство.
І зараз,
Зазвичай це відбувалося або в соцмережах, або в месенджерах. Скажіть, будь ласка, це дуже важливо для кожної,
для всіх батьків взагалі.
та, для всіх батьків і для кожної дитини. Для батьків зрозуміти, що дитина близька до цього стану, чи, можливо, є якісь маркери, на що звертати увагу.
І найголовніше, зараз теж війна, і, може, батьки е, не так звертають увагу на свою дитину, що, які от є ось ці, знаєте, важелі керування, на які ми маємо вплинути, саме як батьки.
Бо
А, так, насправді ці групи були, є, а, і це виникає тому, що психіка дитини досить таки підпадає під впливи. Особливо підлітків. Ми говоримо про підлітків. Підлітки, вони е, дуже прислухаються до думки інших людей, бо ну, ще така от психіка лабільна в них. От, і тому вони час від часу потрапляють в такі групи. Але вони потрапляють в такі групи не просто так. Здебільшого це підлітки, в яких розірване спілкування з батьками.
Угу.
Тобто, якщо батьки їх не чують, не спілкуються, відштовхують. Дуже часто я чую, що підлітки не могли висловити свої емоції батькам, тому що батьки їх просто нехтували цим, що їм було неважливо, що там відчуває підліток, що ти розумієш, ти нічого не розумієш, от роби так, як я хочу. Тобто не було цього контакту нормального. І потрібно придивлятися до дитини. Якщо ви бачите, що дитина там, наприклад, коїть якийсь селф-харм, щось там ріже собі руки, або навіть це не ріже, а ще свою шкіру, висмикує там волосся, може висмикувати, брови висмикувати.
Тобто чинить якісь такі речі, які шкодять собі. Це може говорити, що дитині дуже сильно не вистачає контакту з батьками, їм потрібна ваша увага. Потрібно говорити з ними, просто говорити зі своїми дітьми, не відштовхувати їх, не відмахуватися від них, а вислухати, десь піти погуляти, провести з ними час. Тому що підлітку це дуже важливо, ну, батьки є важливими такими об'єктами в їхньому житті.
Просто складно в підлітковому віці знайти контакт з дитиною, коли вона навпаки має, ну, якби сепаруватися трошки від тебе. Е, і з одного боку, е, те, що батьки кажуть для дітей, о Боже, це вони. А ну, от вони ж, знаєте, як то кажуть, ми знаємо краще. От там інші.
Ірочка, в нас хвилинка, давай у Анни встигнемо спитати, які ресурси або організації, на вашу думку, є найбільш корисними для людей, які переживають, ну, відверто непрості часи.
Так, так.
Ось сьогодні дуже багато насправді організацій, і це добре, що під час війни вони почали а, з'являтися, і дуже багато волонтерських організацій саме, які допомагають безкоштовно. Ось якщо говорити там, наприклад, про військових, це організація Recovery є, яка допомагає людям з пораненнями, які можуть звернутися, там є психологічний супровід, який їх адаптує до життя.
Угу. Це
Якщо говорити про підлітків, то це Teenergizer, де вони теж можуть звернутися і їм допоможуть. Ось, якщо говорити про Л Г Б Т і жінок, то це платформа «Її підтримка», де теж надають безкоштовні сесії і мож, можуть отримати люди допомогу. То їх дуже багато.
Дякуємо.
Угу.
Дякуємо вам, що сьогодні в ранковій програмі досить складна тема, і ми її обговорюємо, тому що вона дуже важлива. Ми е, бажаємо, щоб всі люди, які побачили цей сюжет, звернули увагу на тих, хто вас оточує. І, можливо, саме завдяки вашим словам підтримкам ви когось вбережете.